Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds, перший клас, тема In the Jungle, у джунглях. Працюємо з вами на сторінці дванадцятій, урок дев'ятий нашого підручника. Сьогодні ми з вами будемо вчити тварин, які живуть у джунглях. Перша вправа Listen and point. Послухай та покажи.
Look, Misty! It's an elephant.
Look, Whisper! It's a zebra! Look, a giraffe!
Yes, look, look. It's a flamingo.
And it's a hippo. Look, Whisper, a hippo.
And a parrot.
Ah, Whisper, it's a lion. A lion. Goodbye.
Отже, наші друзі опинилися у джунглях і побачили цих тварин. Давайте з вами зараз послухаємо і повторимо за диктором назви цих тварин англійською мовою, як вони називаються. Слухаємо, повторюємо. Listen and repeat.
An elephant, a zebra, a giraffe, a flamingo, a hippo, a parrot, a lion.
Виконаємо вправу третю. Listen, послухай, point, покажи, and say, скажи. Запам'ятовуємо, будь ласка, назви цих тварин ще раз.
One, two, three, four, five.
Six.
Окей, отже, треба було здогадатися за шумом назви цих тварин. Отже, перший був шум у нас, так? Звук elephant, слона. So, the second, другий був parrot, папуга. Третій lion, lion, a lion's roar. Так може тільки ричати лев у нас. А четверте просто був сплеск води, так? It was just water. So, next. Наступне було у нас flamingo. Ну і останнє було просто як хтось ходить по листям, так? Leaves. Звук листочків. Окей, great. What is your favorite animal? А яке у тебе улюблена, яка у тебе улюблена тварина? So, do you like parrots? Or lions? Or giraffes? Or hippos? Great! На цьому це все. Повтори ще раз назви цих тварин, які ми вивчили з тобою на уроці. До зустрічі на наступному занятті. Goodbye, good luck!